Слетіло все. Літаки. Я там знаю, що там чи якась їхня артилерія. Все долітало сюди. Це Заїхав танк, це розказували ті, хто тут був. Заїхав танк і просто стріляв по хатам, по великим хатам. Там велика хата, там велика хата, там. Просто розстрілював будинки з танцю. Є... просто. Оце, дивіться, рушник український. Що ж вони йому тут наробили топтали вдолі попири. Сліди руської навали та лютої російської помсти в Кам'янці повсюди. Тут не залишилося жодної вцілілої будівлі, жодної людини, яка б не зіткнулася із жахом вимушеної евакуації або окупації. Кам'янка розташована на головній дорозі між Донбасом, Слов'янськом та Харківщиною ізюмом фактично своєрідний стратегічний ключ. Тут збройні сили України надали один із перших значних спротивів окупантам, не пускаючи їх на Слов'янськ та Краматорськ. Цим шляхом евакуювалися цивільні, тому загарбники спочатку спробували знищити кам'янку з повітря. А потім, коли зайшли в село, почали фізично знищувати цивільних, які не встигли поїхати, та їхнє майно. Летіло все літаки. Я там знаю, що там ще якась їхня артилерія, все долітало сюди, і воно з кожним днем почало все більше, більше, більше. І тоді в нас почали вискакувати люди з села. Ну в першу чергу, звісно, сім'ї з дітьками. Ми сиділи до останнього. Ми не як це як вони не, не планували. Ми як це кудись виїжджати? Чому я повинна бросати свій дім, своє подвір'я? в мене господарство кажуть. Тікаючи від окупантів, цивільні мешканці кидали у селі все: хати, майно, худобу. А з іншої сторони заходили окупанти, які нищили все підряд. Жодної військової логіки в їхніх діях не було, окрім терору. До останнього от ми всі були тут до того моменту, коли вже зрозуміли, що якщо ми залишимось. Нас не залишиться, тому що вже були прильоти 7 березня. Здається, да чи шосточку там прилітав літак, кинув авіабомбу на сільгосппідприємство, Яке як так... чому тому, що Великий знищити ангари були Вистро повні зерном? Соняшник, кукурудза, зерно, наш підприємець, він ще не встиг. Він тільки-тільки почав перед війною вивозити. Тому що аграрна продукція дорожчає навесні. Тому ну, ждали, у... ждали. ждали ціну. І от він не, не встиг вивезти, і воно там цілий все рік пшениця горіла. Ось тільки літом повивозили. Пшениця горіла, пшениця от гарить, а їх грузять в машину гаряча пшениця і вивозять. А тупо це заїхав танк, це розказували ті, хто тут був. Заїхав танк і просто стріляв по хатам, по великим хатам. Там велика хата, там велика хата, так. там просто розстрілював будинки з танку. Є... Просто вертольот, дуже там зависав над лісом і стріляв прямо вулиця по вулицях, по хатах. Що з тих повбивали? Да всі випускали всі. Ми своїх. Не відми своїх не відв'язували, тому що сподівалися ще повертатися, і ще лишались люди на нашому краю. І ті люди ще за нашими тваринами ми не змогли вже на наступний ранок. Ми не змогли заїхати. Їхати. Тобто ми виїхали, а заїхати вже не змогли, тому що село в долині, і виходить, воно прострілюється. І нас військові вже не, не пустили. Та вже було зрозуміло, що росіяни вже стоять уже по тому бугру, тобто вже не заїдеш. Тобто вони прийшли відв'язати, а вже половини сарая немає, і дві вже мертві. А дві інших відв'язали і. Але ми восини приїхали, розумієте, не одної корови нема. На цій половині було б більше 200 штук у людей. Не одної нема, тиша. Я ж знаю, як шукати корів. Я знаю, як знайти корову, як, ну, як вона себе поводить. Нема це ми прислухалися, нема не а свиней, скільки люди повипускали, а птиці скільки грі да. да, ні при... і їли да осколками. Коли прилітає і розривається, осколками побило дуже багато. Собаки бігали, доїдали там якихось ще напівживих курей, а, качок. Ризикували і ті, хто виїжджав, адже з пагорбів окупанти розстрілювали цивільні машини як в Тирі, так і ті, хто залишався. Вони стали заручниками. Їх фактично загнали у підвали. Оце дивіться, рушник український сусідка в нас тютяня, її вже царство небесне нема вишивала. Що ж вони йому тут наробили? Топтали в долі пупіри. Коток ногами я його вистирала. Ніколи не чекали мене родичі у Росії, щоб таке оце. Одна ненависть до них, ну яке відчуття буде. Одна ненависть і злость. Зай... Ви ж брати, які ж ви брати, що ви з нами зробили з сім'ями? Ви ж і сковеркали нам усе життя. Ви ж І людям гранати кидали. Так, да, по грібах. Це ж ми виїжджали, а є такі, що пооставались. Та ну ми знаємо тих людей. Заходили, кидали гранати погрібати. А люди по місяцю в окупації в погрібах жили, вони їх вивезли в Ізюм, і там тоді, ну. Коротше, наші порозбирали Ізюмі, щоб не вивезли в Росію. Кам'янку звільнили у вересні 2022 року. Попри суцільну руйнацію, у село повертаються люди. Наразі тут мешкає вже понад 70 осіб. Рік тому одна людина. Знайомі, друзі розказували, що тут всю зиму жив одна людина. Ми її знали. Ми її трошки підтримували, от а з весни люди почали повертатися. І коли ми перший раз побачили, в яких жахливих умовах люди тут ночують в курятнику, в сараї, в підвалі, в гаражі, от то прийняли рішення допомагати самі і за допомогою наших партнерських фондів в Європі. Але сліди росіян повсюди. І страшні пастки, пелюстки, на яких і досі підриваються ті, хто повертається, й уламки снарядів, і пограбовані хати. А він он підірвався на ліску. Третя операція при так, так, що, ви підірвалися так, на одним глазом він не був. А, а? а Чому Чому? кудись ходили за двором? О, Просто за двором. А розмінування тут у вас не було? Ну фактично. У нас розмінірували. Ні, в нас приїхали, вони доходили, домінірували, спрашую, а гарантія є. Каже, нема. Почалося офіційне розмінірування. Тільки усередині... 29 ліпісток, що ми самі я на ньому підірвався. І він оказався останнім. Роковим. Ну, хотрі не сказали. А було їх 35. 30. 30. Тобто у вас на подвір'ї 35 леписків? Це да, так, так, глаз повредить. Подивитесь на, на наші шифаніри. Ми це хоч ящики хоч, хоч спасають. Саме головне, щоб воно закінчилось. Оце саме головне. Булір'ян у нас є. Оце дуже економне. Вони не, не встигли тікали, Вони, воно воно дуже тяжове. Представляєте, залишилося. А у вас ще до війни мають? Да, так, це ми купили до війни. І оце. Що кинеш і воно гаряче, ну, зразу. Ось дивіться, чим ми розтопляємо. Порох. Порох? Це порох. Отеплення ми його в житті вже не додобали. Та чого. За що? Оце ну, тільки подивити. за що. Ш... Ну подивимося, ну. ось дивіться, знайшла свій портрет, диви, яка була. А яка зараз скільки всього пережили. Хто ж знав, що його мій Такий... ніби? Прикинь, що було, і що стало. Ну <плес> нічого. зараз у селі відновлюють амбулаторію. Волонтери привозять продукти, посуд і меблі. Люди втратили все. Це ж сама кроваді, там до де ні обийця. Да, І ти ж до нього піддумає. Місцеві говорять, навіть якщо вдасться відновити заможнє село і прибрати всі руйнування, відбудувати дома, сліди російського терору все одно залишаться в їхніх серцях. Це не відбудуєш, а їхати геть, щоб забути вони не згодні. Те, що ми до війни все заробляли, ми вкладали в свою хату. Ремонти робили та нас хата втеплена рік до війни. Ми не назбирали в той чулок тих копійок, щоб десь зараз купити хату. І ми ніде себе не бачимо, крім Кам'янки з чоловіком. Ми особисто перебували в Одесі цей рік, і ми всі думки тільки були додому. Мені чоловік казав, хай фундамент. Але ми повертаємося і будемо відбудовуватися вдома, тому що це дім.